Суд виправдав ухилянта. Полтавський суд виправдав військовозобов'язаного ухилянта, порівнявши примус до мобілізації з рабством. Судом були зроблені наступні висновки. Міністерство оборони та Кабінет міністрів України не є державними органами, а є лише суб'єктами господарювання, тому військовозобов'язаний не повинен був виконувати їх вимоги. ТЦК відповідно до свого положення не мають право формувати Збройні сили України. ТЦК незаконно внесли обвинуваченого в реєстр військовозобов'язаних, оскільки він не надавав їм згоди на обробку своїх персональних даних. Укази президента України, а також закони Верховної Ради можна не виконувати, оскільки вони не завірені належним чином, а є лише авторськими творами. Також суд зазначив, що до матеріалів справи не було долучено оригінал повістки, яка вручалась обвинуваченому, а також не було надано результатів проходження ним ВЛК. Друзі, якщо вам потрібна консультація або допомога адвоката по військовим справам, ви завжди можете до мене звернутись.